Усім привіт! Вітаю на моєму каналі, і в цьому відео я покажу вам, як створити аккаунт на біржі Bybit. Перш за все, рекомендую перейти по ссылці, яка вказана під відео, вона є партнерською та дасть вам змогу отримати бонуси від біржі. Перейшовши за ссылкою, введіть ваш імейл та створіть пароль згідно вимог біржі, тобто від 8 до 30 знаків і так далі. Після створення паролю нажміть кнопку Get My Welcome Gifts, тобто кнопку про реєстрацію та можливість отримання подарунків. Потягніть повзунок слайдера. На пошту ви отримаєте код, який потрібно буде вставити у поле, що з'явилося. Почекайте кілька секунд. В принципі, реєстрація завершена. Ваш аккаунт створено, і зараз я покажу вам сторінку, де ви можете подивитися вже перші бонуси, які ви можете отримати за виконання певних дій. Для цього перейдемо у наші повідомлення. І тут ми бачимо, що можна отримати вже перші бонуси за депозит різного розміру. І найперша так звана щаслива задачка – це верифікація першого рівня, яка дасть вам змогу отримати купон на $1 USDT. Нажимаємо Verify Now, або, можливо, у вас буде кнопка «Верифікувати», якщо мова українська. Обираємо країну, яка видала вам документ. Також обираємо тип документу, який ми будемо вантажити. Знову обираємо тип документу. Ми його можемо завантажити вручну або ж показати на камеру. Я буду завантажувати вручну. Зараз Bybit вам показує, що потрібно буде пройти верифікацію обличчя. Тобто обличчя ваше має співпадати з тим, яке є на документі. Вам потрібно буде покрутити головою ось так. Після цієї верифікації нажимаємо «Далі».
Та чекаємо буквально кілька секунд. Верифікація завершена. Перейдемо знову у наш центр повідомлень. І, в принципі, ось тут ви вже маєте мати цей купон на $1, але потрібно буде, можливо, зачекати кілька хвилин для того, щоб система оновилася. За виконання наступних задач ви зможете отримувати вже бонус. Якщо вам сподобалося це відео, якщо воно було корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім дякую та до зустрічі!